Помиляється, намагаючись віднайти Олекс... Олександра Рембезу, атака від легіонерів. Артура Стахов пробиває, намагався обіграти. Дудар. Верхова передача на десятку і першим дотиком потужно з правої. В цьому дивізіоні у третій лізі. Минулий чемпіонат, нагадаю, колектив Валентина Шевченка завершив всередині таблиці. Десь і постававши міцний екватор першої половини зустрічі. Прокидає м'яча Ярослав Коваленко, грає на Аракеляна, Аракелян ще один пас Пономаренко, Пономаренко. Друзі, продовжується гра після тайм-ауту. І ось він перший гол у звітній матчі на дванадцятій хвилині. Колектив номінальних гостей, колектив легіонерів виривається вперед у матчі з ФК Лідерс один нуль на користь колективу Валентина Шевченка. Легіонери взяли цей тайм-аут. Коваленко підставляє ногу партнер. Одинадцятка колективу Валентина Шевченка відзначалася на хвилині дванадцятій. Будніков з лівої низом ще пробиває в ствір. Нього Артур Астахов, одинадцятий номер Лідерс із ауту. Через Лихошерстого. В нього може бути момент, удар з лівої низом, гол. Опиняється м'яч у воротах Ігоря Гордієнка. Друзі, старт двадцять третьої хвилини. І саме зараз Лідерс відновлює паритет у матчі проти Легіону. Євген Лихошерстий, вісімка. Завдає цього точного удару. Що ж, є перший дебютний гол за Лідерс у нашому атаку організує Пономаренко. Він її підтримує зараз у партнера м'яча, він на Пономаренка. Момент, аби вийти в лідери. Пробиває Вітковський. Новим перед голкіпером. Аут розіграної. Аракелян. У нього ударна позиція. Аракелян. Накриває м'яч Ігор Гордієнко. Для Лідерс повертає.
Зміщення до центру. Тарас лівий. Джус виконує штрафний простріл. Не точно прострілює Джус і зараз розвивалася контратака. Астахов вже підхоплював. Свідомо йде на це порушення правил. Четвертий номер Валерій Джус, друзі. Із Ф К Лідерс. Джус скинув у центр точно. Луговий продовжив на Джус. Зараз у лівій бровці четвертий номер колективу Лідерс. Грає з Вітковським. Вітковський з правої. Знову гол від Лідерс. Удар, удар і гол. Забиває команда Ярослава Коваленка, друзі. Гол. Владислав Вітковський, ще один із дебютантів. Лідерс проводить свій дебютний гол у дебютній зустрічі за цей колектив. два один на користь команди Ярослава Коваленка. Астахов помиляється при розіграші. Пономаренко. Чим завершиться? Так, ще одним сейвом від Ігоря Гордія. А, передача на Лихошерстого. Євген грає на одинадцятого номера. Простріл і ще одна передача. Момент. Гол. Це рахунок три один на тридцять сьомій хвилині. Владислав Вітковський, це знову він відзначається. три один Лідерс Легіон.
You get me, I get you, you get me, I get you. сім вісім.
Лихошерстий обіграв простріл, рикошет м'яч на праву. Гепа Коваленка, якому не вдається.
When you hear my body.
Момент, ще один гол, друзі, вже й за шість секунд до фінальної сирени. Четвертий, четвертий Лідер забиває. Гол на рахунку Карена Аракеляна. чотири один. Лідерс Легіон. Може, вже із таким фінальним рахунком завершиться цей поєдинок. Лідерс повертається в третю лігу і у ній розпочинає свої виступи зі звитяги, обігруючи легіонерів чотири один.
Imagine the sensation when you hear my body call. Give in to temptation. Feel